Цікаво, хто стоїть за технологіями, які роблять ваше життя простішим. Це може бути Bosch, адже ми всюди. Діяльність Bosch охоплює чотири напрямки. Як найбільший у світі постачальник автомобільної продукції, ми прагнемо до безпечної, екологічної та вражаючої мобільності. Від електрифікації та технології паливних елементів до транспортних засобів, керованих програмами, автоспорту та інших.
Розробляючи рішення для автоматизації промислових і мобільних систем, ми впроваджуємо цифрові інновації та забезпечуємо ефективний, потужний і безпечний рух.
Незалежно від того, чи це житловий чи комерційний об'єкт, наш портфель інтелектуальних рішень для енергетики та будівельних технологій покращує безпеку, комунікації та надихає на енергоефективний домашній комфорт для технологічного та якісного життя.
Існує також наш бізнес споживчих товарів, спрямований на покращення якості життя завдяки підключеним до мережі інноваційним виробам і послугам. Від електроінструментів до побутової техніки ми винаходимо високоякісні технології, які пробуджують ентузіазм і покращують життя людей.
Бош формує майбутні технології від побуту до промисловості, від комфорту до мобільності.
Bosch там, де технології стають частиною життя.